Перша, найбільш популярна програма – це програма ваучерів на навчання. Кожен, хто відповідає певним критеріям, може отримати нову освіту, спеціальність. Сьогодні сто п'ятдесят п'ять професій і спеціальностей, за якими цей ваучер можна отримати. І, відповідно, стати або фахівцем у сфері кібербезпеки, або токарем, або водієм, або психологом. Там немає екзотичних, там найбільш затребувані на ринку праці.
Угу.
Там є те, що реально потребують роботодавці і реально потребують люди. В серпні було ухвалено рішення, що вся середня освіта тепер така, що можна отримати підготовку за рахунок ваучеру, і спеціальна освіта. Ну і ще декілька, яких ми там вказали, там соціальна робота ще. Тобто воно працює, і воно е, сьогодні е, ось ми живемо у світі, коли ми маємо швидко реагувати, мені приємно, що служба зайнятості швидко реагує на такі потреби. І сьогодні за рахунок цього рішення і інших рішень, якщо півтори тисячі ваучерів ми видали в двадцять третьому році, то в двадцять четвертому вже майже тисяча вісімсот. Хоча, коли ми видали півтори, сказали, та всі, хто вже хотів навчитися, вже навчилися. Вже нікому це не потрібно.
Навчилися, так.
Ні, знов таки, ще більше, ще е, потреба людей, хоча ваучер можна отримати тільки один раз на життя. Якщо вартість навчання в навчальному закладі більша, то ми сплачуємо тридцять двісті вісімдесят, а інше сплачує людина. Якщо менше, то ми повністю сплачуємо. Це може бути і курси підвищення кваліфікації, і бакалаврат, і магістратура.
Тобто це.
Е, ну, тобто, все, все, що завгодно.